Ай, яке гарне товариство, які молодиці породисті, які чоловіки, боже, мужик! Встань, хай я на тебе ближче подивлюсь. Ну просто красавець. Зробіть мені знімку. Мені коло нього навіть постояти не стидно. Самі кращі, самі елегантні. Боже, подиви, яка наречена красива. Моя Ганька така не була. Ні. А молодий який, подиви. Боже, ну я тобі зичу щастя. А що таке щастя в сім'ї? Це коли жінка не бачить, що робить чоловік, а чоловік не знає, не чує, що йому каже жінка. От тоді буде справжнє щастя. І любові, любові в житті і в житті, в душі і в душі. Можна і на пеньку, головне, щоб не з пеньком. Я I love you корову, я I love you свиню, я I love you Миколу і всю його рідню. Я I love you сапати, картоплю й буряки, я I love you чесати з бабами язики. I love you, I love you, розпирає грудь мою. I love you, I love you, сало їм горілку п'ю. Ой! Ой! У селі я сама краща, сама найгарніша. У мене на усе село зуби найбіліші. У мене губи більші, як в Анжеліни Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Я працюю не на фермі, а в бібліотеці. Кожен день йду на роботу у новій спідниці. Прочитала 5 книжок і зо 2 газети. Ну чому мене ви, хлопці, заміж не берете? Я просто
королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж реває сорочка. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж реває сорочка.